Вітаю вас в ефірі програми «Місто» з новинами середи двадцять другого жовтня. В студії Ірина Зінченко. Коротко про головні теми випуску. Усі на одній дорозі. Сьогодні привітали з професійним святом криворізьких автомобілістів та дорожників. Чорний вівторок. До всеукраїнської акції з вимогою пришвидшити закупівлю препаратів для важкохворих приєдналися учора криворіжці. Ветеранський марафон. сімдесятій річниці визволення України від фашистів присвятили сьогодні подорож історичними місцями Кривого Рогу. У допомогу мешканцям та об'єднанням городян у Кривому Розі презентовано атлас муніципального сервісу. Золота осінь. На площі біля Криворізького цирку відкрився ярмарок сільгоспродукції й товарів місцевих виробників. Кармен в Кривому Розі. Наше місто з шедевром світової класики відвідав Дніпропетровський академічний театр опери та балету. У неділю в Україні вже в двадцять перше буде відзначатися День автомобіліста і дорожника. З роками на дорогах нашого міста стає дедалі більше автомобілів. Серед них понад тисячу двісті машин перевозять містом пасажирів. А така послуга в Кривому Розі вкрай потрібна, адже за підрахунками протяжність автошляхів у нашому місті сягає майже трьох тисяч кілометрів. І тих, хто їздить цими дорогами, і тих, хто їх обслуговує, сьогодні вітали з професійним святом у виконкомі міської ради.
Робота водіїв, автотехніків, дорожників має виняткове значення для забезпечення належного рівня функціонування міської транспортної інфраструктури і роботи промислових підприємств. Від стану доріг та злагодженої роботи перевізників залежить якість та своєчасність забезпечення потреб економіки, соціальної сфери і городян. Автотранспортні сполучення міста є незмінними артеріями, що пов'язують Кривий Ріг з іншими містами і регіонами держави. Перевезення криворіжців здійснюється на дев'яноста шести пасажирських маршрутах. Їх обслуговують більше двох з половиною тисяч водіїв. І саме від професіоналізму та майстерності цих людей великою мірою залежить безпека та комфортність життя городян.
Большие перспективы у нас работы, э, большие задачи. Вы вернетесь отсюда в свои коллективы. Я хотел, чтобы вы своих друзей, своих товарищей, своих коллективы поздравили с хорошим праздником. Днем работника автомобильно-дорожного транспорта.
Юрій Вілкул розповів про ремонтні роботи на автошляхах, які не вдалося провести цього року через складну ситуацію в країні, та висловив упевненість, що намічені плани таки будуть здійснені.
Вот здесь по каждому району Разрисована и расписана каждая дорога, каждое, что мы должны сделать по каждому району, по каждой дороге, по каждому всему, которое мы согласовывали и с вами, и с дорожниками. И вот здесь работ на сто тридцать четыре миллиона, которые мы не выполнили в этом году, которые деньги в бюджете есть. Понимая это, я начал работать с нашим горно-металлургическим комплексом, с промышленными предприятиями. Спасибо и Метинвесту, и ка жэ эр ка, и АрселорМитталу, которые нам удалось выделить хоть какие-то средства для того, чтобы мы могли в городе хоть как-то удержать дороги.
Юрій Вілкул вручив кращим представникам автотранспортної галузі грамоти виконкому міської ради та подякував автотранспортникам та дорожникам Кривого Рогу за відповідальне ставлення до своєї справи.
Учора представники громадських організацій Кривого Рогу провели на площі Радянській акцію під назвою «Чорний вівторок» з вимогою пришвидшити процедуру закупівлі ліків для пацієнтів зі смертельно небезпечними хворобами. До цієї всеукраїнської акції приєдналося ще шістнадцять міст.
Ініціатором акції «Чорний вівторок» стала всеукраїнська мережа людей, що живуть з ВІЛ, та громадська організація ЮКАП, яка відстоює права пацієнтів в Україні. У цей день активісти громадських організацій та пацієнти з різними тяжкими хворобами вимагали від держави гарантованого лікування, адже через нестачу медичних препаратів сьогодні увесь тягар лікування лягає на пацієнтів.
Проблема заключается в том, что в этом году правительство не закупило э, препараты для лечения людей, которые болеют на вот, вот эти неизлечимые заболевания, такие как онкозаболевания, муковисцидоз. Это больные, которые находятся на гемодиализе, и это больные ВИЧ-СПИД, туберкулез и гепатиты. То есть все э, вот, вот эти препараты, они закупаются за деньги госбюджета и, ну, по государственным программам. Э, все тендера были успешно сорваны, ну, можно так сказать.
Активісти зазначають, якщо ліки не будуть закуплені в повному обсязі, хворі будуть приречені, адже більшість необхідних медичних препаратів не продаються в аптеках, а ті, що ще є в аптечних мережах, коштують надто дорого.
Я принимаю антиретровирусную терапию около десяти лет. Я один из первых, э, которые у нас в городе начали принимать терапию. Это терапия, которая позволяет мне на сегодняшний день вообще жить. Эти препараты не продаются, их нигде купить невозможно. Э, Даже если и э, можно будет где-то купить, то они стоят такую цену, на которую, ну, я, допустим, не могу купить. Я не могу себе позволить покупать их за свои деньги.
До акції активісти підготувалися заздалегідь. З собою вони принесли чорне полотно і стрічки. За їх словами, ці речі символізують жалобу за тими, хто не встиг вчасно отримати такі необхідні ліки. Не обійшлося без плакатів з тематичними гаслами та закликами до можновладців.
Я выступаю от лица всех пациентов, э, всем, кому нужны эти лекарства. Сколько детей, сколько людей зависит от этого всего. И поэтому мы сегодня собрались, переживая за всю Украину. И мы не будем молчать. Мы стоим здесь для того, чтобы все понимали, что это касается каждой семьи на Украине, каждого в этом городе.
Я вважаю так, що хворі на СНІД – це не баласт населення країни, а громадяни України. Вони мають право жити. А це, що твориться, то це треба розібратися, чому так.
Обращаемся к правительству и к властям, от кого зависит э, просто подписание этих тендеров, для того, чтобы э, продлилась жизнь наша и э, наших клиентов, потому что мы на волонтерских иногда началах просто на своих э, э, руках несем эти жизни, несем их э, просто до того момента, пока придет время уйти. Обратите на нас внимание, на всех. У каждого на лице печаль и страх от того, что если не за себя, то за своих близких, которые м, рядом возле нас.
Участь в акції брали не лише активісти і тяжкохворі люди, а й батьки дітей, які мають невиліковні захворювання.
Я мама двоих детей, которые принимают препараты, которые не были закуплены. Это жизненно необходимо для моих детей. Они ежедневно принимают эти препараты. И от этого зависит их жизнь. И я здесь сейчас, вот на этом месте, потому что мои дети очень нуждаются э, в помощи, мои дети нуждаются в поддержке, потому что мои дети тоже имеют право жить, потому что мои дети тоже имеют право и место в этом городе, и в этой стране.
Та попри існуючі негаразди, люди не втрачають надії на позитивне вирішення проблеми і вірять, що держава не залишить нужденних громадян сам на сам зі страшними хворобами.
двадцять восьмого жовтня відзначатимемо сімдесяту річницю визволення України від фашистських загарбників. Сьогодні з нагоди цієї дати в місті відбулась патріотична акція. Долучилися до неї і наші кореспонденти.
Кривий Ріг не лишається осторонь відзначення важливих дат в історії української держави. До сімдесятої річниці визволення України у місті проходить низка культурно-патріотичних заходів. Сьогодні ветерани разом з молоддю вирушили в подорож містом у рамках марафону «Історія Великої Вітчизняної війни в назвах вулиць Кривого Рогу». Такий формат акції Рада ветеранів спільно з управлінням освіти і науки обрали не випадково, адже з історією нашого міста нерозривно пов'язані життя сорока шести героїв Радянського Союзу, чиїми іменами названо чимало міських об'єктів.
В Кривому Розі дуже багато пам'ятників, меморіалів. Війна залишила по собі такий слід, ну, печальний, як кажуть. Меморіали, пам'ятники, братські могили, стели, пам'ятні знаки, меморіальні дошки. І нам треба зробити все, щоб все це працювало.
Щоб все це працювало. І саме з цього, ну, ця ідея повинна втілюватися сьогодні.
Пам'ятати ці імена, шанувати героїв, брати приклад – нині це і потрібно, і можливо. Адже ті, хто пережив лихоліття війни, ще поруч. Самі ветерани переконані, що досвід минулого може вберегти від багатьох помилок сьогодні.
Поздравляю вас всех с освобождением нашей Украины, даже от немецко-фашистских захватчиков. Так? Желаю всем здоровья, счастья и так далее. Ну и скорейшего мира у нас на Украине. Почему? Потому что, я вам скажу честно, для меня это очень больно, когда вот смотреть, когда погибают молодые наши ребята.
Стартував марафон від стели героїв, що на Дзержинці. Його учасники поклали квіти до меморіалів. Вшанували криворіжці і військовослужбовців, котрі загинули, захищаючи цілісність України в ході антитерористичної операції. Співробітник історико-краєзнавчого музею розповів про долі окремих наших земляків, чиї імена увійшли в історію міста і держави. Щирі слова молитви цього дня лунали в Георгіївській дзвіниці.
Ми згадуємо всіх тих, хто залишився і в нашій пам'яті. Це і воїни Великої Вітчизняної війни, це і воїни Афганської війни, це і ті діти, які зараз залишили свої життя, захищаючи незалежність України. І молимося, і згадуємо, і вчимо наших дітей пам'ятати нашу історію і історію кожної родини.
Завершився марафон в Інгулецькому районі біля монумента Героя Радянського Союзу Федора Каткова.
У Кривому Розі сьогодні презентовано атлас муніципального сервісу. Добірка містить інформацію, потрібну мешканцям міста та різноманітним об'єднанням городян для вирішення нагальних життєвих питань. Докладніше далі.
Докладна актуальна інформація про Кривий Ріг відтепер доступна і в друкованому вигляді на сторінках нового атласу муніципального сервісу. Його автори узагальнили основні відомості, котрі можуть стати в нагоді криворіжцям і гостям міста.
Цей збірник виготовлений в зручному для використання вигляді. Структуровані матеріали допоможуть кожному криворіжцю зорієнтуватися в інформаційному просторі муніципального сервісу.
Кожен читач зможе отримати достовірну інформацію щодо першочергових телефонів, соціальних, медичних, фармацевтичних, освітніх, комунальних установ, закладів культури і мистецтва, місць відпочинку. Запитувачі різних категорій знайдуть у збірці корисні відомості про екологію, енергозбереження, промисловість, проєктування, земельні відносини. Є й окремі сторінки для ветеранів, підприємців, про діяльність Центру надання адміністративних послуг, міського архіву, органів юстиції.
Ми впевнені, що для багатьох мешканців міста це є можливість відкрити для себе додаткові можливості легкого вирішення своїх побутових проблем. <clears throat> Ну і сподіваємося, що чудове, це чудове видання буде широко використовуватись вищезазначеними категоріями мешканців міста і сприятиме оптимальному користуванню усіма видами муніципального сервісу, що наразі створені, підтримуються і розвиваються міською владою.
Автори атласу муніципального сервісу зазначають, викладена в збірнику інформація доступна і в розширеному вигляді на сайті Криворізького ресурсного центру.
Спеціалісти Криворізького будинку дитини нещодавно повернулися з навчання, яке вони проходили на базі Дніпропетровської медакадемії. Сьогодні вони на практиці використовують нові методи реабілітації дітей раннього віку. Про це в нашому сюжеті.
Тут у відділенні медико-соціальної реабілітації кожен малюк має свого інструктора та масажиста. Це не розкіш, а життєва необхідність для тих, хто від народження має проблеми з рухом, пам'яттю, увагою та спілкуванням з людьми. Геть маленькі курс реабілітації проходять разом зі своїми мамами. Спеціалісти жартома називають кабінет Л Ф К та масажу дитячим спа-салоном. Схоже, що півторарічна Настуся цього не заперечує.
Нам посоветовали, многие сюда ходят, э, нравится, есть эффекты, поэтому мы тоже сюда пришли. Укрепить ножки.
Проте всі ці різноманітні масажні рухи, гойдання на м'ячі та вправи на ніжки-ручки є вивіреним для кожної дитини індивідуальним комплексом, що має поліпшити стан її здоров'я. Цьому відділенню вже чотири роки, і воно розташоване на базі Криворізького будинку дитини. Тому у місцевих спеціалістів-реабілітологів є вже доволі серйозний досвід роботи і певний її стиль. Тут роблять ставку не на якусь одну методику, а на ефективний симбіоз різних і сучасних.
Мы в поиске, есть какие-то свои, ну, наработки, но всегда хочется чувствовать, э, насколько ты идешь в ногу с современными тенденциями э, и современными проблемами, которые существуют, ну, в общем-то, в, в этом направлении. Э, Поэтому мы посещаем, если у нас есть такая возможность, различные конференции, э, какие-то мастер-классы. И благодаря народному депутату Константину Юрьевичу Павлову у нас появилась э, возможность повысить свои знания теоретические и практические на базе Мед- Днепропетровской медакадемии на кафедре спортивной медицины и валеологии э, и получить новые методики в работе с именно детьми раннего возраста.
Ілюша народився з серйозними проблемами у здоров'ї. Його мама консультувалася зі столичними і закордонними лікарями та, потрапивши до реабілітаційного відділення і пройшовши кілька процедур, вона побачила реальні покращення у здоров'ї синочка.
Мы здесь уже не первый раз. Мы пришли сюда, конечно, у нас вообще и голову мы не держали, не сидели, ничего. А сейчас уже благодаря специалистам здесь, благодаря нашим массажистам пошли улу- улучшения. Илюша начал сидеть, начал держать голову уже. Ну, мы надеемся на то, скоро, может, и пойдем уже.
Особиста масажистка та інструктор з лікувальної фізкультури хлопчика Ганна Сердюкова застосовує на практиці нещодавно отримані у медакадемії знання, м'які мануальні техніки, постізометричну релаксацію і точечний масаж. Такі реабілітаційні дії допомагають попередити інвалідність у дітей раннього віку. Такі ж процедури за призначенням лікаря отримують і вихованці будинку дитини. Та сьогодні для них важливіше спокійно пережити осінь і зиму, період підвищення захворюваності на ГРВІ та грип. Від головного лікаря будинку дитини ми отримали інформацію, що завдяки благодійній допомозі народного депутата України Костянтина Павлова сорока одному вихованцю сиротинця буде проведена протигрипозна вакцинація.
На майданчику біля Криворізького цирку до суботи буде діяти ярмарок «Золота осінь». Підприємці та сільгоспвиробники пропонують свій товар мешканцям Дзержинського району і всім, кого зацікавлює жвава торгівля в популярному для ярмарків місці. Тетяна Васильєва спілкувалася із продавцями, і з покупцями.
Мешканці Дзержинського району вже знають про сезонні ярмарки, тому торгівля проходила жваво вже у перший день золотої осені. Підприємці та сільгоспвиробники пропонували покупцям різноманітну якісну продукцію – овочі, фрукти, крупи, борошно та олію. Все це вирощене і вироблене на криворізькій землі чи зовсім поряд.
Каждую осень мы в Дзержинском районе открываем ярмарку «Золотая осень». Это для того, чтобы наши жители нашего района сделали удачные покупки по цене именно товаропроизводителей. На этом ярмарке сегодня представлены больше тридцати товаропроизводителей Криворожского района, Широковского, Софиевского, а также производители из Кировоградской, Николаевской области. Поэтому приглашаю всех жителей нашего района приобрести здесь товар по, по цене товаропроизводителя. Удачных им покупок!
Як завжди, попитом у городян користувались ковбаси та м'ясна продукція від вже відомих виробників, а поласувати кондитерськими виробами запросили представники нещодавно створеного у місті малого підприємства.
Продукция новая, достаточно, ну, простая, ну, в приготовлении, но очень вкусная. <laughs> Печенье вот такое вот карамелизированное, с добавлением шоколадной стружки, с добавлением э, отрубей, с добавлением э, сахара, яиц, вот такая, посыпанная э, сахарной пудрой. Вот. Ну, цены приемлемые, очень вкусная.
Окрім їстівної продукції, власники дач та присадибних ділянок можуть знайти на ярмарку щось і для задоволення. Наприклад, власними руками виплекати красиве і корисне троянди й виноград або фруктовий сад.
Вирощуємо її з любов'ю, <laughs> вкладаємо душу в неї ради клієнтам, стараємося допомогти їм при виборі. Це перший ярмарок, дуже понравилось нам, так радужно нас прийняли і хороша така атмосфера.
Ярмарка очень хорошая, я регулярно здесь бываю, покупаю саженцы, вот виноград вот у мужчины покупаю, там дальше деревья, у меня уже есть свои точки, <laughs> где я смотрю. А розы вот эти в первый раз вижу, вот э, планирую сейчас купить желтенькую.
Знайти на ярмарку можна багато ще корисного – від інвентарю до виробів хендмейду. Як зробити красивим власний сад чи подвір'я на заздрість сусідам, знає ця жіночка. Вирощені на запорізьких полях вічнозелені покривні рослини є невід'ємним елементом ошатних дизайнерських ландшафтів.
Земелька до- должна хорошая быть, э, сыпучая. Разрастаются очень быстро, зимуют хорошо. Прекрасно цветут все по-разному, тимьяны сиреневым, э, мшаночка белым, флоксы есть шесть сортов у нас. Тимьяны еще и полезные, П- приправа, чаечек.
Ярмарок «Золота осінь» у Дзержинському районі працюватиме до двадцять п'ятого жовтня включно.
І ще один переможець конкурсу соціальних проєктів Метінвесту «Місто нашими руками» успішно втілений у життя. На базі станції юних натуралістів Жовтневого району запрацював еколого-дендрологічний комплекс. сто п'ятдесят тисяч гривень на реалізацію цього проєкту виділив Центральний комбінат.
Протягом чотирьох місяців команда ентузіастів, представники станції юних натуралістів та волонтери працювали над реалізацією цього проекту. В приміщеннях закладу зроблено капітальний ремонт, встановлено металопластикові вікна, змонтовано сучасне освітлення, закуплено нові меблі. Тих, хто потрапляє сюди вперше, вражають комп'ютерна і медіатехніка та лабораторне обладнання. Вільна лабораторія «Фрілаб Еко» – це цілий комплекс, що складається з лекційної аудиторії, власної лабораторії та теплично-оранжерейного комплексу. Такі зміни на станції юних натуралістів Жовтневого району не були б можливі без допомоги компанії «Метінвест», зокрема Центрального комбінату.
Несмотря на сложную финансовую обстановку, компания «Метинвест» не прекращала и не прекращает финансировать те проекты, которые были определены на две тысячи четырнадцатый год. Сегодня мы реализуем десятый из одиннадцати проектов. Э, Станция юных натуралистов стала победителем среди множества проектов и получила грант от компании «Метинвест» и Центрального горнообогатительного комбината.
Станція юних натуралістів донедавна була у п'ятірці найкращих однопрофільних позашкільних закладів області. А відтепер, маючи такий робочий комплекс, заклад здатен витримати будь-яку конкуренцію, вважають його працівники. Новий комплекс на вісімдесят відсотків відповідає вимогам Міністерства освіти і науки.
Сейчас мы имеем компьютер, мы имеем э, pH-мер, мы имеем необходимый набор э, лабораторной посуды, ну и другое оборудование специфическое, которое позволит э, проводить вот те исследования, которые мы раньше не могли делать. Мы обращались в педагогический университет, в Криворожский ботанический сад, искали друзей, которые были готовы нам что-то дать, э, оказать какую-то помощь и поддержку. Сейчас мы можем уже школам оказывать помощь и поддержку.
Створюючи проект «Вільна лабораторія Фрілаб Еко» та тепличний комплекс, ем, колектив станції юних натуралістів Жовтневого району показав, наскільки ми злагоджені. Ми щиро вдячні компанії «Метінвест» за ту допомогу, яку вони надають позашкільним навчальним закладам, і надіємось на подальшу співпрацю.
Цей позашкільний заклад більше п'ятнадцяти років є центром наукової діяльності криворізьких школярів. А розвиток наукової бази для учнів сприяє становленню науки в цілому, розуміють це і педагоги станції юних натуралістів, і представники групи «Метінвест».
Лише одну виставу дав вісімнадцятого жовтня в Кривому Розі Дніпропетровський академічний театр опери і балету. Побачити шедевр світової класики оперу «Кармен» і поспілкуватися за лаштунками з режисером вдалося нашим кореспондентам.
Ребята, всем встать на сцену, Валя. Давай эту самую. Артистов хора, всем. Сейчас попробуем крутнуть.
Вот это и снимайте все, что я кричу. Мы привезли сегодня один из лучших спектаклей театра и этой молодой, прекрасной, замечательной труппы. А почему? Потому что мне очень хочется, чтобы Кривой Рог увидел э, то, чем э, мы гордимся. И э, этот спектакль объехал весь мир. И Францию, и Италию, и Америку, и все что угодно. Желаю всем э, доброго, очень хорошего настроения, потому что на сцене замечательный театр, молодежная труппа. Посмотрите, какой хозяин. Он совсем молоденький. Я желаю вам, чтобы вы получили удовольствие, а я пойду немножко все-таки покомандую. Ладно? Да, ну всего доброго. Криворожанам привет огромный, я вас очень люблю. Это правда. Вот, видите, поехал. Браво. Если так будет, то это будет счастье.
Три з половиною години і п'ять актів щастя для кількох сотень криворізьких поціновувачів високого оперного мистецтва таки настали вісімнадцятого жовтня. Славнозвісна вистава «Кармен» Дніпропетровського академічного театру опери та балету на сцені Криворізького академічного театру драми та музичної комедії імені Шевченка пройшла з аншлагом. Опера Жоржа Бізе вже майже півтора століття є хітом світової класичної музики, улюбленим твором для поціновувачів високого мистецтва і благодатним матеріалом як для філософів, літераторів і музикантів, так і для акторів.
Світова класика перевіряється і майстерність і хору, і солістів, оркестру, декорації. Так, ну, це світова вистава, тому рівень треба тримати. Всі знають, як треба співати і грати, тому це як показник для оперного театру.
Дотримуючись найвищих стандартів, Дніпропетровський оперний дає «Кармен» мовою оригіналу, а для кращого розуміння супроводжує її програмкою і російськими субтитрами. Втім, розуміти цю суперечливу історію можна дуже по-різному. Від захоплення яскравим коханням Кармен і Хосе, яке запалює серця, до осуду сліпої пристрасті, яка спалює все на своєму шляху, зокрема і спокійні, правильні стосунки Хосе та Мікаели. Діапазон сприйняття і тлумачення невмирущого твору Бізе неосяжний. На те він і геніальний твір, щоб містити різні, часто суперечливі враження і водночас викликати непідробний захват задумом автора і режисера, грою акторів, образами, ідеями і, звісно, музикою.
І на сьогодні це все. Позитивних вам емоцій. Свіжі новини завтра у звичний час. До зустрічі в ефірі.